Отже, е, за проханням е, обвинуваченої у кримінальному провадженні номер сто двадцять сто сімдесят сімдесят одинадцять п'ять нуль п'ятдесят дев'ять від дев'ятого другого дві тисячі сімнадцятого року е, сторона захисту е, хоче е, навести свої заперечення, доводи е, у даному кримінальному провадженні у Міжгірському районному суді у справі триста два дроб вісімсот вісімдесят два дроб вісімнадцять, де е, відповідно інкримінують е, обвинувачені е, можливо вчинені кримінальні правопорушення, передбачені статтями частиною третьою статті сто дев'яносто, частиною першою, другою статті двісті, частиною третьою статті триста п'ятдесят сьомої, частиною першою, третьою, четвертою статей триста п'ятдесят восьмої, частиною першою, другою статті триста шістдесят першої та частиною першої статті триста шістдесят другої. Е, так, дійсно, у даному кримінальному провадженні, провадженні є ряд е, розбіжностей та й невідповідностей, порушень вимог кримінального процесуального закону. Е, мат-, е, ну, давайте по порядку. Е, дана справа розглядається, зверніть увагу, Міжгірським районним судом із липня, да? шістнадцятого чи шістнадцятого липня заїх-, зайшла до Міжгірського районного суду, ну, в липні дві тисячі вісімнадцятого року зайшла до Міжгірського районного суду і розглядається головуючий суддя Кривка Володимир Павлович. А у даному про-, кримінальному провадженні <clears throat> є е, група прокурорів, то, тобто обвинувачення, сторона обвинувачення, прокурор Самолюк Марія Васильівна, е, Савка Вадим Юрович і Пилип Богдан Федорович.
Е, Коротко суть, про що і як розпочиналася дана, дана справа, і, і почнемо з того, що нуль дев'ятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року, тобто було подано заява про можливе вчинення злочину, повідомлення, коротке, навірно. Ну, воно до нас відношення не має, до нашого провадження, є образною. І суть у чому заключається, що до особи е, такого, як визнано, ну, в подальшому визнано потерпілим, чи відразу визнано потерпілим, е, мешканець е, селі, ес ем те селище міського типу Міжгір'я Френіс е, звернувся до поліції і сказав, що чи його жінка звернулася до поліції, ну, менше з тим, що від е, даної особи було списано кошти. Там шістнадцять тисяч, от в тих розмірах нас то мало цікавить, але суть у тому, що воно не відноситься до нашого кримінального провадження. По даному фактові у, за обвинувальним актом від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року, де пред'явлено е, стороні, е, стороні обвинувачення е, да, ну, вище вказані, е, вище вказане звинувачення. Дана особа не є потерпілою, а заявником, ну, заявником є от прокуратура, так, з такого ракурса пішла розгляд даного кримінального провадження. Остання цифра нуль п'ятдесят дев'ять буду говорити. І так розказую, розказую, в чому суть. Суть у тому, що <clears throat> дана особа <clears throat> мала рахунок в банку е, Ощадбанк ес ем те Міжгір'я по вулиці Шевченка. Ну і відповідно, ну, відповідно звернулися, е, клієнт банку звернувся до відділення, йому було вказано, що його кошти було, було переведено на банківську карту В подальшому ті кошти були виведені на іншу карту і, і в подальшому ті кошти із іншої карти були виведені, не, не виведені, а обналічені, тобто зняті із рахунку картою у Луганській чи Донецькій області. Ну, там пише, нас тут менше цікавить, але сам смисл в тому. Тобто із Міжгірського банку, Міжгірського відділення Ощадбанку були невідомими до теперішнього часу, тобто, представте собі, з нуль дев'ятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року е, стороною обвинувачення не встановлено, а де, а де, а де і хто в реальності викрав, ви, ну, привласнив, в принципі, і яким способом, хто, як, що зробив дане правопорушення, кримінальне правопорушення, правильно сказати. Ну і за даним фактом було <laughs> цікавий, цікава така історія. З даним фактом було е, після заяви, кажеться, жінка звернулася до поліції, чоловік не звертався. Було е, подано заяву коротку і, і от як у даному випадку, от, от, от наприклад, дивіться. Підпис Зовдуна, да? Кримінальне провадження, наприклад, триста шістдесят вісім і підпис Зовдун. Да? Ну, збільшу. Маленько много. От. От. Підпис Зовдун, да? І от реально підпис Зовдун. Сергій Зовдун. Сергій Зовдун. В подальшому, аналогічно, як у даній справі, підпис аналогічно такий цікавий знову. Сергій Зовдун. Сергій Зовдун. І ще раз повторяємо. От, Сергій Зовдун.
Цікаво, да? Є. Так само, ну, дата, да, дванадцяте вересня дві тисячі сімнадцятого року. чотириста п'яте кримінальне провадження. А тут уже сімнадцяте серпня дві тисячі сімнадцятого року. І так само е, <laughs> є підпис такий цікавий прокурора Келемена. От такий. І от такий. Да, постанова чотириста вісімдесят п'ята. От такий підпис. Ну, тут нема, наприклад. Ну, от двадцять сьоме ручку переправлено, ну, непонятно хто, що, стаття є номер. І так само бачите, чим се відрізняє. От така буква К і такий, такий хрестик, ми його далі будемо ще дивитися, такий хрестик. Ну і все в даному випадку йде до того, що є таких постанов тридцять чотири. В одному випадку є, е, нема постанови у кримінальному провадженню, зараз вам скажу, в якому, п'ятсот тридцять другому і п'ятсот сімдесят шостому нема постанов у кримінальному провадженню. Е, два, три кримінальні провадження із нуль п'ятдесят дев'ятого материнського виділені. Дві пішли до суду, а третю до теперішнього часу не знаємо де, що, як, чи закрито, чи не закрито. Тобто по працівникам Ощадбанку. Е, перше, що е, складується у питанню захисту, є то, що є відповідно неодноразово із двадцять п'ятого року, тобто із квітня, ми звертаємося щодо перевірки е, даного факту, а саме е, а саме, а саме е, перевірки належності, е, законності у даному питанню е, проведення досудового розслідування е, відповідними е, прокурорами, тобто стороною обвинувачення, де, як, як, як ми говорили попередньо, як я говорив попередньо, ну, і сторона захисту вказує, що є, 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 на нашу думку, обґрунтовані питання законності самого кримінального провадження з огляду на викладені у наших запереченнях неодноразових висновків, висновків постанов, висновків касаційного суду, Кримінального касаційного суду у справі у постанові від двадцять п'ятого нуль восьмого двадцять першого року, справа номер сімсот п'ятдесят чотири. Ні, то прокурор каже в даному випадку, а прокурор у справі, вибачаюся, наша вимога постанови імені, іменем України від двадцять другого лютого двадцять першого року, місто Київ, справа сімсот п'ятдесят чотири, сімдесят шістдесят один, шістдесят один, п'ятнадцять, провадження номер п'ятдесят один сорок п'ять вісімдесят чотири, ка ем о вісімнадцять, Об'єднана палата Касаційного кримінального суду Верховного суду у складі такому-то, де відповідно розписали, розписали, ми виклали неодноразово у своїх запереченнях <coughs> висновки, і в чому вони заключаються. Вони заключаються в тому, що що зараз.